Доброго дня! Змінила свою локацію від Юри з кабінки на прицепчик з Іванком. Еба. Їдемо до лісу. Вчора мама душу розтривожила, каже, ти там бачила, я тобі фото скинула в Фейсбук, скільки грибів назбирали. О, я як на ті фото глянула, кажу, все, завтра ми з Юрою будемо. То до обіда трішки.
Що ти там молишся?
<laughs> До обіда трішки була на роботі, а в обіді вирушаємо. Як у нас кругом гарно. Тут соняхи вже такі славненькі. З цієї сторони вже помолочені поля. І ліс близенько вже. І Юра щось співає. <laughs> І кричить, я газ до поліка. Що, Юрань, в лісі?
В лісі, ну якщо мене комарі погризуть так, що живого місця не буде, то будуть тобі гриби.
<laughs> То не я винна.
Це не смішно, це плохо.
То не я винна, то скажеш тещі спасибі. Що вона розтривожила так грибами? Одним словом,
Хоч бери соляркою обмаж.
да, одним словом, комарів обсідало зразу рій.
Що? Де? Дивися, Іван Бабочка.
От,
Да?
але ми гриби почали вже збирати. Іванко перший, тільки в'їхали, Іванко збирає бабочки, а я вам
Тільки в'їхали.
Мене он до, вже два гриба.
зараз дещо покажу. Дві, Іван, ондо ще одна.
У мене, знаєш що, мама?
Ондо ще одна.
Сироїжка і бабочки он є бачу.
Сироїжка і бабочка. А диви, який ось дом гарненький, молоденький. Диви скільки.
Роботи.
Диви, ось до. Ондо.
Ти опа, зараз таку давай.
О, давай, давай тако. А ондо ще туди далі.
Оп, давай, давай.
Одним словом, до Івана зараз я повернуся, бо бачу, що і там, і там, і сям бабок повно.
Так, он до побачу.
Але ми насправді зупинилися, тому що нас зупинила ось ця сімейка бабочок. <laughs> Вони так кинулися в око усім, що ми відразу зупинилися. Юра почав одягатися, тому що комарів вам не передати, що робиться. І ще Іванка сьогодні взяли, бо захотів. То зазвичай він не дуже хоче, а це сам захотів, ну то що його лишити. І дивіться, збираємо. Я вже на гриби застелила в прицепчику, тому що ми з прицепчиком, що ви думаєте, це ж приїхали знову на гриби. І здалеку побачила ось таку красу. Дивіться, яка червона сироїжечка, тверденька. Я сироїжечок дуже люблю. Як мені хочеться, щоб ми назбирали сьогодні. От попали на бабки, а дуже хочеться назбирати сироїжечок, якщо чесно.
Це вчора мама казала, що назбирали бабочок, сироїжечок, і ми сьогодні уже в лісі. Це ось біленька, але це сироїжечка. А комарів! Це щось страшне. Ого, в Івана вже денко вкрите. Ваню, вирізай бабочки
Іди сироїжки збирай.
Ще ось дом який.
ондо. Цілу купку, да, вирізай.
Ось так. О, а то он пеньок, наверное.
Іван, іди сироїжки дозбирай.
Бабочка. Так, хлопці мої вже десь поїхали, трішки далі, а я кажу, ви їдьте, а я десь якось вас наздожену, чи ви мене. Ось воно, ось те, по що найбільше хотілося сьогодні. Так, щось мої хлопці зупинилися десь там далеко. Це, напевно, що щось таке знайшли. Не знаю, куди вони по що поїхали, але щось зупинилися. Іванко щось там кричав, тату, стій, стій. І чую, заглохли. Ну ви тільки на них гляньте. З землі, як намальовані, стоять. М'ясистенькі, тверденькі, червоненькі. Краса. Що там хваліться? Ох ти! <laughs> Я знімаю відео. Оце да.
Ще там у нас є?
Да? Хто знайшов? Скільки знайшли?
Ондо, ось до ще є.
Ох, які краснючки.
Ще ось. Ні, це.
То, Ваня, в тебе вже, мабуть, відро грибів.
Не кидай, Іван,
Ще ось до є.
О, клас!
Так.
Попали. Почекайте, а я вам висипаю сироїжки.
Давай.
Поїхали знову. А я собі кажу так, ти їдь, а я буду йти через цю всю дубинку, не знаю куди. Колись я до вас десь прийду. <laughs> Тому що в мене тут ростуть сироїжки. Тільки що їм висипала і знов сироїжка. І хочу вам сказати, що береш отакі сироїжки і ще більші зрізаєш, а вони чисті, розумієте? Оце що мені саме більше хочеться. Сироїжок. О, привіт. Зелененькі, м'ясистенькі. О, о, красотінь. По вас їхала. У мене Юра то вже 2 до 2 додав і знає, чого в лісі грибів багато. Хай я його десь наздожену, то він що вам скаже. Дивіться, на що натрапила. На ціле сімейство. На ціле сімейство. Отако вставай і нарізай. Ах, якого ж прекрасного синяка знайшла. Дивіться, красивучий який. Зрізала він відразу синій. Ну і що? Один поки що. Кину там до гурту, хай буде. Дуже гарний.
Що казати, знов сімейство. Знову сімейство. Дивіться скільки. Дивіться, які. Он які. Ой, красуньки. Он. Під листячком думає, що вона хитра, а я ні. Що казати, ще одне сімейство. Ще одне сімейство. Їдять комарі.
Угу.
Так,
Вже одне відро висипали.
вже одне відро висипали. В цьому відрі що там грибочків назбирали, да? Да, знайшли грибів. А я поки з хлопцями з'єдналася, то нагребла вже цілий мішок сироїжок і всі як щастя.
Гроші.
О, так, Юра, ти в мене 2 до 2 додав.
Що?
Диви, які молодесенькі сироїжки лізуть саме.
Хай там лізуть, але їдемо додому.
І знаєш, чого в лісі грибів багато, чого?
А я...
Бо комарі доїдають, а люди що, дурні тут ходити?
Це ми одні?
Мама, знаєш, що я знаєш, що
Ти одна.
Я, знов я винна.
знаходив?
Що?
Я знайшов пуховички оці.
Да, маховички.
Да.
Що вам сказати? Це щось неймовірне. Ну да, я попадала не раз на от гриби, які ростуть ось так цілою цією сімейкою. А це, ну я не знаю, це вже який раз. І ви подивіться. Ну, цілими, цілими кублами стоять. О, то мої красунчики ще й он якого красунчика знайшли, крім красноголовчиків. О, молодці. Ну, а я поряд висипала своє напольоване. І поки хлопців не чути, беру пакет і пру назад до лісу, бо зараз будуть казати додому їхати. О, ще знайшли грибочки. Молодці. <laughs> Ще трошки. Так, Іванчик вже за руликом. Що знайшов? Що?
Ага.
Га?
Перевірка гарна.
А,
Ванька газу.
газу давай. Я думала, вони жартують. Кажуть, покинемо прицепчика, самі поїдемо, а ти збирай сироїжки. А вони таки зробили. Прицеп, тьма комарів, я і сироїжки. <laughs> О, слухайте, яких грибів давним-давно не бачила. Ну, вже навіть не пам'ятаю, коли це грузді. Полізли, вилазять грузді. Он.
От то дожилася, слухайте. Стоїть он бабка, а я її вже брати не хочу. Що вона, бабка є бабка? У мене сироїжки пішли. Так, їдуть мої грибники, а я, помимо того, що сироїжки грибу, ще хочу показати, що знайшла. Ви не подивіться, яка бабета. Це ж не бабка, це вже бабетисько, га? Он яка. Чистюнька. Іван везе Юрка. І зараз ще отому здалеку кілька бабок знайшла. Були сироїжки, сироїжки. Побігла на бабки. Ну вже раз вони є молоді, то мушу взяти. Чуть не роз'їхали. О, пограли далі. От. Одним словом, поки виїжджати, я ще один мішечок практично нагребла одних сироїжок. Юра, ми ще один одного впізнаємо.
Сідай, поїхали.
Їдемо, але чуєш, що скажу? Сьогоднішній день на правах мами якоїсь хозяйки оголошую днем сироїжки.
День комарихи!
Значить, сироїжки й комарихи.
Поїхали.
Дивіться, що виїжджаємо. Якщо видно, це мислимо, щоб їх було стільки. Ой, це щось страшне. Рої. І це ще зараз півдороги будуть за нами гнатися. Дивіться, що робиться. Я то так жартома кажу, день сироїжки, але насправді ми ще просто у такій кількості їх чистими не збирали, напевно, що ніколи. То вони зазвичай їх знаходиш, а вони тобі не встигла вилізти вже з червачками. А це чистюні, де-не-де попадається така ж червивенька, а це чисті. От оце в мене день сироїжки, тому що вже назбирати назбирали, а ще ж тепер мені їх перебрати і закрити. Оце за що боролась, на те напоролась, називається. Все, комарі відстали, Юра на ходу роздягається, Іван тащить не по дорозі, а по якихось байканах. <laughs> Їдь!